Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Футбол двадцять чотири. Мене звати Олег Бабій. І сьогодні в нас дуже цікавий гість. Його звати Володимир Мула. Це режисер і е, продюсер такого вже відомого, дуже легендарного фільму про е, українських хокеїстів, які стали легендами ен ха ел. Фільм називається «Юкі. Історія перемог вільних українців». Ви мали його багато можливостей насправді подивитися на різних платформах. А зараз Володимир нас потішив новим фільмом. Його прем'єра вже двадцять сьомого жовтня в українських кінотеатрах. Фільм називається «Нація футболу».
Тат, я хочу тебе спитати, а збірна України сильна чи ні?
Дуже сильно.
Про становлення української збірної записано дуже багато легенд українського футболу в цьому фільмі. І, власне, зараз, я думаю, Володимир нам набагато більше розповість про роботу над цим фільмом, про враження від співпраці з цими зірками. Тож, Володя, привіт!
Привіт.
Зараз ми з тобою розпочали цю розмову в Києві тривога, в інших, в багатьох інших містах українських також тривога. Пам'ятаю, коли Юкі запускався, була проблема інша, був коронавірус, так, також була проблема з доступом до кінотеатрів. Зараз проблема набагато глобальніша, набагато страшніша. Тобі як автору, як творцю такі, такого продукту унікального, десь не образливо, що твоя робота, в твою роботу втручаються такі е, сили потусторонні, скажімо так.
Насправді дуже важке і складне питання, тому що дійсно, коли я виходив з фільмом «Юкі» в прокат, я боровся з порожніми кріслами в залі через коронавірус, тому що в той час розсадка була крісло через крісло, і п'ятдесят відсотків квитків не продавали кінотеатри. Цього разу у нас є повномасштабна війна, і, і це дуже так для кіноспільноти всієї, не, не тільки для мене, дуже погана ситуація, але для всіх нас ситуація в країні, звичайно, значно гірша. Тому е, я не, я не скаржуся, я приймаю ситуацію такою, яка вона є. І моя команда, я особисто, команда дистриб'ютора, яка випускає, власне, стрічку в е, повномасштабний прокат, ми зробимо абсолютно все, щоб дати е, кінотеатрам можливість показати кіно і дати безпосередньо людям нагоду піти і трішки переключитися, надихнутися, згадати нашу історію і е, подарувати дітям, тому що це також і сімейне кіно, е, подарувати дітям, власне, відчуття гордості за Україну, за український футбол, за українську націю, і тим самим, бодай трішки відволікти їх від ситуації в країні.
Володимире, до речі, цікаво, яка географія буде от з кінотеатрами, так, які міста охопить показ цього фільму?
Це буде вся територія України. Є міста, де взагалі кінотеатри не працюють, але ми з дистриб'юторами працюємо над тим, щоб незалежно від того, це велике місто чи маленьке містечко, де є працюючий кінотеатр, ми дамо абсолютно всім можливість отримати доступ до продукту і показати його людям.
Угу. Угу. Ну, тепер переходимо безпосередньо до роботи над фільмом. От е, ти провів над ним, якщо я правильно розумію, там практично весь дві тисячі двадцять перший рік, так? А що було найскладніше в роботі над цим фільмом?
Я навіть більше скажу, я почав працювати над ідеєю і над документами, тому що це такий довготривалий процес, коли ти маєш справу з державою, бо фільм створений за підтримки Державного агентства України з питань кіно, то майже півтора року зайняв весь процес. Найскладніше, напевно, було зібрати от таку велику кількість футбольних особистостей в цьому фільмі, тому що кожного свій графік граючих футболістів дуже насичені дні, вони не мають можливості ну, банально там півгодини приділити навіть для зйомок. З ветеранами, із тренерами, з функціонерами футбольними теж своя специфіка, тому що а, хтось в роз'їздах був, когось не було в Києві. І, власне, зібрати всіх докупи а, було надзвичайно складно, тим паче, що знімальна група була в такому доволі жорсткому таймлайні, в жорсткому а, в, в, виробничому графіку, в виробничому процесі, тому що ми, ми не, не могли виходити за певну кількість днів знімальних, які у нас були заплановані, і складність якраз була в цьому, і плюс зйомки відбувалися не тільки в одній країні, в декількох країнах, і, власне, от зібрати все докупи, це було, напевно, найскладнішим. Хоча зараз я бачу, що вихід фільму у прокат – це ще та складність.
<laughs> Хронометраж дев'яносто хвилин. Що там умістилося? От крім інтерв'ю з головними героями там, в історії збірної України, що там ще входить? От можна трішки спойлера такого.
А, спойлерити отам, отак максимально я не буду, але я скажу, що там дві сюжетні лінії. Одна сюжетна лінія – це історія хлопчика, а, юнака, а, який займається футболом. І інша сюжетна лінія – це така жорстка документальна лінія, а, вже безпосередньо про історію становлення збірної України з футболу, яку доповнили свідки тих подій – футболісти, тренери, футбольні функціонери, журналісти, коментатори. Тобто це така доволі е, об'ємна річ у нас вийшла, тому що е, насправді за тридцять років існування національної команди відбулося дуже багато подій і, звичайно, дев'яносто хвилин їх всіх не опишеш, але принаймні найдраматичніші і найяскравіші е, події, елементи е, ввійшли в кіно. І я дуже е, радий з того, що, наприклад, двадцять п'ять футбольних особистостей е, вдалося залучити у фільм, і це насправді унікально. Я не пригадую жодного українського футбольного чи спортивного документального фільму, де би було зібрано скільки людей. І це, ну, справді так дуже і дуже вагомо, на мою думку.
Так, погоджуюсь, імена дійсно вражають. Шевченко, Лужний, Зінченко, Мілевський, так, Шовковський і багато інших. На твою думку, кого вдалося найкраще розкрити? Хто був найвідвертішим, а з ким було найважче, можливо, комунікувати? Блохін, от забув згадати Олега Володимировича.
Ви знаєте, мені от буквально тиждень тому е, я був свідком, як Андрій Миколайович Шевченко давав інтерв'ю е, одній знімальній групі, і частина інтерв'ю е, у нього була, е, йому задавали схожі запитання, які ми задавали свого, свого часу. І я побачив, що нам він реально розкрився, він відповідав набагато краще, цікавіше, яскравіше. І от інтерв'ю з Андрієм Шевченком, це, мені здається, багато хто для себе відкриє його по-новому, тому що в нас не було багато часу, але він якось, знаєте, відчув цю атмосферу, яка панувала на майданчику, відчув глибину, що ми реально хотіли від нього отримати. І він дав дуже от класне і щире інтерв'ю, таке вдумливе, з емоцією. Це дуже важливо, от щоб от емоційно воно було яскравим. І, і його, звичайно, у фільмі буде доволі багато, тому що а, він а, такий собі хедлайнер нашого фільму, він в збірній дуже довго, починаючи там від юнацьких років і закінчуючи його тренерською кар'єрою, тому що, звичайно, ми якби доволі багато його персоні часу приділили. Однак інші персонажі нашого футболу, нашої національної збірної теж представлені доволі яскраво. Інтерв'ю з Олегом Володимировичем Блохіним теж вийшло свого роду таким атмосферним, тому що мені здається, що коли ти готуєшся до зустрічі з Олегом Володимировичем, ти ніколи не знаєш, куди це інтерв'ю може тебе завести. А тут так вийшло, він був в дуже хорошому настрої. Це було літо, я пригадую. Він такий доволі розслаблений був. І це інтерв'ю також мені доволі сподобалось, хоча я ж кажу, що Дуже багато е, у фільм не увійшло, тому що ви можете собі уявити, що двадцять п'ять зірок футболу, плюс е, п'ять дотичних до е, футболу людей, журналістів, коментаторів, це тридцять людей, вже хтось скаже по одній хвилині, тридцять хвилин, так? А, а ще є е, інша сюжетна лінія, хроніка, е, футбольні яскраві моменти, які потрібно включити, початок, кінець фільму. Тобто е, було, от, власне, дуже важко інтегрувати абсолютно всіх, щоб це звучало е, яскраво, щоб це звучало е, цікаво. І, власне, для мене, там, для нашої команди це теж був такий свій, своєрідний виклик. Але от, власне, два от, оцих інтерв'ю, інтерв'ю з Шевченком, яке було, і інтерв'ю з Блохіним, це е, такі були дуже цікаві відверті розмови. Я думаю, що глядачі, які подивляться кіно, це відчують.
Ти вже згадував, що е, не всіх вдалося записати. Кого ви хотіли, а не вдалося, або, можливо, хто відмовився від е, зйомок?
Від, з граючих футболістів відмовився е, Андрій Ярмоленко. Він е, е, просто не захотів, чи в нього не, не було часу. Це його справа. Е, я нікого не переконую, тому що е, мені здається, що коли ти звертаєшся до людини, в людини теж повинно бути розуміння е, і бажання е, створити цей продукт разом е, зі мною. Ми дуже довго намагалися знайти також е, час, щоб записати Євгена Коноплянка, Кон, Коноплянку.
Угу.
І е, нам, нам, нам теж не вдалося саме е, наші графіки е, збалансувати і зістикувати, тому що, ну, з граючими футболістами це весь час є певні нюанси. Хто працює в футбольній сфері, той розуміє. Тут ще специфіка була така, що в нас велика знімальна група працювала, і ми не могли зібратися, там, коли тобі кажуть за дві години, давайте, я можу, так? От, і, власне, нам довелося а, сценарно інтегровувати їх так, е, що вони будуть представлені у фільмі. Тому що це, звичайно, великі е, авторитетні футболісти нашої збірної. Без них кіно теж не кіно. І, власне, мені здається, що ми змогли придумати от саме сюжетний хід, як їх теж інтегрувати в наш фільм.
Угу. Володимир, я от переглянув трейлер і зрозумів, що деяких персонажів, деяких героїв вам довелося дублювати українською, так? Тобто вони російською розмовляли. Як вони поставилися до цієї ініціативи? І чи не хотіли вони українською поспілкуватися?
Е, скажімо так, е, дубляж, який довелося використовувати у фільмі, там немає жодних підводних каменів, це виключно до, до отримування закону України про кінематографію, що український продукт повинен виходити українською мовою. А так як у нас сто відсотків державна підтримка, ясна річ, що має бути все українською. І, власне, були футболісти, з якими отак ти кажеш їм, ми хочемо записати українською. Вони кажуть, то ми погано говоримо українською, ми не будемо, нам комфортніше російською. І я тоді кажу, ну окей, без проблем, але ви тоді будете продубльовані українською. І хтось одразу переходив і намагався говорити українською, як Сашко Зінченко. А хтось не, не переходив, це їхнє право, я людину не можу заставити говорити там українською мовою. От, але ми реально зробили дуже якісний дубляж, і мені здається, що глядачі, які подивляться, ну, вони точно нічого не втратять, так? Тому що хтось може сказати, що от ви продублювали, там, воно не так буде звучати, чи, можливо, ви в російській мові якісь інші слова, в українській. Ні, українською воно реально звучить в рази смачніше, якісніше. Український дубляж вже неодноразово себе зарекомендував е, в українському кіно. І мені здається, що від цього фільм лише от виріс в контексті якості, впізнаваності та цікавості.
Не можу тебе не запитати про твої особисті якісь переживання, спогади, пов'язані з збірною України. Який для тебе матч збірної найтрагічніший, який найтріумфальніший, і взагалі до кого з гравців збірної України за всі ці часи ти ставився з найбільшим пієтетом і чому?
Якось отак воно чуть-чуть, чим стаєш старшим, тим ті всі емоції затираються, так? Але я точно пригадую, я з батьком дивився оцей матч Росія-Україна, гол Шевченка Філімонову перед очима, мені здається, всієї країни. І ми, до речі, багато про ці моменти говоримо у фільмі. Я, наприклад, до того, як почати працювати над проектом, я, наприклад, не знав, що збірна в цілях безпеки була змушена е, зупинитися в українському посольстві в Москві, тому що е, така була ситуація, що там і каміння в автобуси е, летіли, і фанати були такі дуже агресивно налаштовані. От, і ці всі деталі, про які ми, власне, у фільмі розповідаємо, я їх не знав, ну, я тоді ще малим був, але навіть пізніше теж я якось на цю інформацію не потрапляв чи не звертав на неї уваги. А потім для мене такий дуже великий яскравий спалах, це виступ нашої команди на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року в Німеччині. От це така дуже яскрава визначна подія для всієї країни була, так, всі були прикуті до екранів. Я пам'ятаю, що на перший матч з іспанцями, коли Україна грала, Ющенко тоді, здається, був президентом, і він зробив вихідний день чи скорочений день, і щоб якомога більше українців можли, мали можливість подивитися цей футбол, і тоді, і тоді для всієї країни, власне, це, ну, це був такий е, історичний момент, я б сказав. І що я хотів ще додати, що от е, якщо ми говоримо про падіння або про такі е, не дуже яскраві гнітючі сторінки українського футболу, української збірної, то це, звичайно, не виходи от, е, і, і програші у плей-офф, там, тій же Словенії. Я до, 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 до цих пір, перепрошую, до цих пір пам'ятаю от, сльози всієї України після цього матчу зі словенцями, і Олександр Шовковський теж дуже багато цікавого розповів, як він, зокрема, пережив цю драму, як вся команда пережила цю драму, як Сабо після цього матчу закрився і взагалі ні з ким не хотів спілкуватися. І теж йому було дуже важко це все пережити, тому що всі казали, кому ви про, програли той матч, команді, команді е, лижників і все таке, але це було так, дуже, дуже гнітюче по, по емоціях, і мені здається, що вся Україна була е, в траурі такому, хоча це, якщо просто подивитися, що це тільки футбол.
А по персонажах збірної, це традиційно Шева, чи це, можливо, в тебе хтось більш такий небанальний, скажімо так, та? Наприклад, Олег Романович Лужний.
Був дуже цікавим капітаном, дуже з характером таким, так, досі згадують, що це зразок капітана і для «Динамо», і для збірної.
Ну, звичайно, знайомство з Шевченком, ну, воно так дуже ат- атмосферно, так? Воно так, ти розумієш усі його звитяги, скільки він зробив не, не, не тільки для українського футболу, для світового футболу, так? Ну, це дуже значна особистість і він справляє враження. Але на, на мене, напевно, теж е, от так е, справило враження це знайомство з Олегом Володимировичем Блохіним. Це реально відчувається. От відчувається глиба така, відчувається е, персона, так? Тобто особистість. А, хоча я не жив в той час, коли він е, е, отримував от, і золотий м'яч, і е, робив от усі свої звитяги у футболі, але ну, це так дуже потужно, правда, і по, і по емоціях, і по відчуттях. Я, я думаю, що українці повинні пишатися тим, що у нас е, такі люди довкола і що ми живемо з ними саме в один час.
Продовжимо ще тему легенд трішки, вже переходячи з цього фільму новенького до старого фільму, попереднього, до фільму «Юкі». Можливо, багато хто знає, а хто не знає, тому скажу, що Володимир Мула – це, напевно, єдиний українець, який настільки близько підібрався і перебуває досі на зв'язку із найкращим хокеїстом всіх часів і народів Вейном Грецьким, який має українське коріння, зокрема. А знаю, що ти не один день полював на нього, що це були дуже важкі пошуки, дуже важкий вихід на контакт з цією легендою. Розкажи, будь ласка, трішки детальніше, от як відбувалося все це.
Ну тут, власне, потрібно сказати, що а, насправді знайомство з Вейном або Іваном Грецьким, е, воно дуже багато мені дало е, в контексті впевненості і в контексті віри в кінцевий результат. Тому що з ким би я не спілкувався, кому би я не розповідав про свою, здавалось би, божевільну ідею, познайомитися з ним і долучити тим самим до фільму «Юкі», всі як один мені казали, ні, це неможливо, це як достукатися отак без зв'язків, без грошей, без контактів до Мадонни. І то, напевно, до Мадонни достукатися простіше, тому що банально в інтернеті є вся інформація, починаючи від прес-секретарів і закінчуючи якимись людьми, з якими вона контактує. То з Вейном Грецькі розкажу вам один факт.
в інтернеті. Е, дуже багато є платних сайтів. Ви там можете зареєструватися, сплатити певну суму коштів, і е, вам дають доступ до бази даних з імейлами, з телефонами, там різні футбольні, спортивні особистості, е, зірки шоу, шоу-бізнесу. Ну, там абсолютно всі є. І, і ти отримуєш доступ до їхніх агентів, до їхніх персональних електронних скриньок. Ти бачиш, кому ти можеш написати, з ким скомунікуватися. І це так було цікаво. Я провів дуже багато часу, щоб написати, достукатися, подзвонити по тих телефонах, які зібрані в цій базі даних. А потім вже після зустрічі з Вейном, я вже коли, звичайно, мав його номер, кажу, у вас номер, типу, зовсім інший, ніж у цих базах даних. Кажу, у вас взагалі є електронна скринька? Тому що там щось дванадцять електронних скриньок, ім, іменовані Вейном Грецкі. Він каже, ні, я взагалі електронними скриньками не користуюся. Якщо тобі треба зі мною сконтактуватися, це от лише оцей єдиний мій номер. Я такий, о, цікаво, цікаво. І найголовніше, що я реально там майже два роки витратив на те, щоб от отримати цей контакт. І це було доволі складно. І в другий день повномасштабного російського вторгнення Вейн зателефонував мені сам з питанням, що там у вас відбувається, ми тут всі на вухах в Америці, чи потрібна якась допомога, чи твої всі в безпеці. І на той час я сказав йому одну річ, що якщо вам не складно, ви повинні виступити на телебаченні чи записати якесь відео в підтримку України. В, а, ми хочемо зараз розгорнути якусь масштабну піар-кампанію а, з дискваліфікації російських спортсменів. Це те, що ви можете зробити безпосередньо, до вашої думки дослуховується. І він мені каже, та, я, я тебе зрозумів, я сьогодні ввечері буду мати ефір, я про це скажу. І наступного ранку я прокидаюся, я бачу, що дійсно в нього був ефір в вечірній студії ен ейч ел, і він про це сказав, він сказав про повномасштабне вторгнення, він сказав про е, сотні тисяч е, людей, які покидали Київ. Е, він сказав свою позицію, що російські хокеїсти повинні бути відсторонені від всіх міжнародних е, змагань, і це опублікували практично всі світові спортивні видання. Це не пройшло непоміченим, на це звернули увагу, і це насправді дуже здорово, що от у мене є такий контакт, який, ну, який на живому прикладі, живими е, діями може і продовжує допомагати Україні в такий непростий час.
Угу. Ну і про наступний фільм не можу не запитати вже під завершення нашої розмови. Завжди працюєш над одним, але думаєш на крок вперед. Так? Чи є ідеї наступного фільму вже зараз?
Насправді ідей дуже багато. Просто в зв'язку з тим, що така непроста ситуація в Україні зараз, зокрема в українському кінематографі, що доводиться шукати це фінансування, поки що навіть не, не зрозуміло де. Я не можу роз, розкривати деталі, так, але робота ведеться і хочеться цього разу приділити багато часу саме персоналі, не збирати в фільмі багато людей, а хочеться от, от саме в контексті зйомок приділити час персоналі, яка е, теж буде, скоріш за все, мати дотичність до України е, і покаже от, от саме феномен української нації у світовому масштабі. Тому що до України зараз дуже велика увага, і ми повинні от використовувати цю культурну дипломатію е, на всіх фронтах. Вона працює. Я їздив з Юкі в Сполучені Штати, я показував кіно, я збирав кошти на Збройні Сили. Я знаю, що от саме культурна дипломатія, покази, кінематограф, вони дають можливість давати людям, по-перше, інформацію, а по-друге, робити розголос, щоб про Україну не забували, тому що у нас насправді все в такому в, під, в підвішеному стані все продовжується, і, і люди повинні про це знати. Я до, до, до цих пір отримую е, багато запитів, зокрема з Сполучених Штатів, і намагаюся саме ви, саме використати от культурну дипломатію, сферу, в якій я працюю, для допомоги Україні. І, власне, наступне моє кіно буде е, сконцентровано на те, щоб привернути ще більше уваги до України за допомогою от, впізнаваних особистостей, яких знають в усьому світі.
От, до речі, ти в неділю я бачив фото, зустрівся з нашим супергероєм Михайлом Діановим, так, яка від нього енергетика виходить і наскільки він тебе надихнув. Я так розумію, що, можливо, саме от робота буде спрямована десь в цьому напрямку наших супергероїв цієї війни.
Він, звичайно, просто неймовірний, от, от чесно. Мені е, вдалося з ним поспілкуватися, але е, враховуючи те, що дуже багато людей хотіло з ним поспілкуватися в той день, е, ми не, ми не провели аж надто багато часу, але це людина, яку можна слухати день і ніч, в нього скільки історій, скільки позитиву, і таке е, чуйне серце. Він же ж всі кошти, які люди перерахували на його лікування, він пере-, переадресовує на допомогу а, своїм побратимам. Це багато про що каже. І мені здається, що е, такі люди повинні прославляти нашу країну не тільки на локальному рівні, а й на міжнародному. І я думаю, що про нього буде знято не один фільм.
Володимире, що ж, я тобі дякую за відверте інтерв'ю. Нагадую, що з нами був Володимир Мула, режисер та продюсер фільмів «В'юки. Історія перемог вільних українців» та «Нація футболу», який виходить зараз у прокат з двадцять сьомого жовтня. Тому, будь ласка, цікавтеся у своїх кінотеатрах квиточками, чи буде показ, чи не буде показу, обов'язково сходіть на цей фільм, він вартий того. А також не забувайте підписуватися на YouTube канал Футбол двадцять чотири. З вами був Олег Бабій. До нових зустрічей.